Заняття спортом – це запорука здоров'я. Так вважають працівники міського центру «Спорт для всіх». Днями вони влаштували спортивно-розважальні змагання для вихованців пришкільних таборів Бердичева. На спортмайданчик по вулиці Свердлова прийшла більшість шкіл на чолі із вихователями та вчителями фізкультури. Серед учасників спортивних змагань були і вболівальники. Найактивнішими виявилися учні п'ятої школи, які підтримували однокласників речівками та плакатами.
Наша школа суперклас! Ми боліємо за вас!
Чотири спортивних конкурси – естафету, крикет, перетягування канату та вікторину – підготували організатори змагань для учасників. Взагалі, центр «Спорт для всіх» проводить подібні заходи щороку. Вони є частиною всеукраїнської програми «Спортивний семестр», розповідає директор центру Олег Рудніцький. Йому та його колегам приємно, що юні бердичівляни із захопленням долучаються до цієї програми.
Все школы, конечно, молодцы, дети показали себя активными, все было отлично. Я, конечно, думал, что будет намного хуже, потому что возрастная группа 9-10 лет, они немножечко неконтролируемые. Но ничего, преподаватели тоже молодцы, они их держали в руках. И соревнования, я считаю, что прошли отлично.
Міська влада на сьогоднішній день в місті Бердичеві робить все для того, щоб фізична культура та спорт були на належному відповідному рівні. Дуже приємно те, що сьогодні прийшли діти, які відпочивають в шкільних таборах разом з батьками, з вчителями. І сьогодні ми бачили дійсно такий спортивний азарт.
Діти вправно змагалися у конкурсі з кеглями, швидко, але не завжди вдало брали участь у естафеті, та найбільше їм сподобалось перетягування канату.
Мені сподобався конкурс там, де перетягувати канат. Треба дуже сильно старатися, щоб перетягнути.
У перетягуванні канату найкращими виявилися учні навчально-виховного комплексу номер 10. Їхня команда ставила рекорди з перемог над суперниками.
На мою думку, наша школа виступила доволі гарно. Ми в деяких конкурсах вигравали, в деяких конкурсах програвали. Були такі конкурси, які нам, ну, не були під силу. Ми їх ніяк не могли виграти. Але перетягування канат нам вдалося найбільше. Я гадаю, нам найбільш достойний суперник це була п'ята та 17-та школа.
Я вважаю, що сьогодні наше змагання було веселе і дружне. Но тільки ми не перемогли ні в одному змаганні. Тому що, ну, якщо чесно сказати, просто ми не дуже були дружні. Хоча ми договорилися дружними, але ми не дуже були дружними.
Завершилися змагання роздачею грамот, пам'ятних подарунків та солодощів. Одноголосно діти побажали, щоб організатори спартакіади наступного року влаштували її знову.